Єдині новини тривають. Про головне на 15 годину розкажу я, Лілія Налягака. Росіяни завдали ударів по передмістю Харкова. Про таке повідомив міський голова Ігор Терехов. До того в командуванні повітряних сил попереджали про загрозу балістики і швидкісну ціль на Харків. Одна людина загинула, ще шестеро поранені внаслідок обстрілів на Запоріжжі. По населених пунктах області окупанти завдали понад 800 ударів. Докладніше про ситуацію в регіоні розпитаю нашу кореспондентку Інну Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, привіт! Які новини в тебе?
Вітаю, Лілю. 27 населених пунктів перебували під обстрілами цієї доби. І, власне, у селі Новомиколаївка через удар ворожого безпілотника загинув 68-річний чоловік. У цьому населеному пункті росіяни вдарили дроном по житловому будинку, і під час дронової атаки також постраждала ще й 65-річна жінка. І також ще п'ятеро людей були поранені через обстріли села Таврійське і Оріхова. По прифронтовому місту росіяни били артилерію, а на село скинули авіабомби, і внаслідок цього удару у населеному пункті пошкоджено житлові будинки, а також знищено крамницю. Ну і, власне, загалом цієї доби більшість ударів все ж таки були завдані безпілотниками різного типу по області, і було зафіксовано майже 500 дронових атак. У населених пунктах, що зазнали ударів, побито інфраструктуру, а також житлові будинки і понівечено автомобілі місцевих жителів. Ну і у деяких населених пунктах після ударів спалахнули ще й пожежі, горіли також домівки і, власне, автомобілі. Пожежі ці ліквідовували рятувальники, і загалом цієї доби було зафіксовано понад 4 десятки повідомлень про руйнування житла і пошкодження майна жителів прифронтових територій області. Ось такі новини станом на зараз на Запоріжжі. Лілю, передаю вам слово.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. На Харківщині росіяни атакували FPV-дроном автівку під час евакуації цивільних. Як розповіли в поліції, це сталося увечері в Чугуївському районі. Внаслідок удару автомобіль знищено. Поліцейські вціліли, але у них гостра стресова реакція. Після російської нічної атаки в Житомирі були знеструмлені 7 котелень. Як повідомили в Житомиробленерго, ситуація була критичною. Декілька будинків уже готували до зливу теплоносія, щоб врятувати внутрішньобудинкові мережі. Утім, завдяки оперативній роботі фахівців усі котельні вже підключили. Тепло подають у штатному режимі. У Києві створили штаб для ліквідації наслідків російських обстрілів енергетичних об'єктів і вже провели перше засідання. Про таке повідомив перший віце-прем'єр, міністр енергетики Денис Шмигаль. Основне завдання – стабілізувати ситуацію з енерго- і теплопостачанням. Окрема увага – посиленню захисту енергетичної інфраструктури.
Водночас, за підсумками засідання, віце-прем'єр Олексій Кулеба наголосив, комендантську годину не скасують, утім можливі тимчасові й точкові винятки, щоб забезпечити роботу пунктів незламності та давати можливість людям до них дістатися. Втім, такі рішення ухвалюватимуть лише за участі військового командування та Рад оборони. Нагадаю, у Києві та області найскладніша ситуація з енергопостачанням. Про таке повідомляє Міністерство енергетики. Графіки погодинних відключень не діють. Повернутися до них буде змога лише після стабілізації ситуації. Відновлювальні роботи у столиці та на Київщині тривають цілодобово. Не лише екстрені виклики, а й повідомлення про відсутність тепло, воду та електропостачання відтепер прийматиме служба 112. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. І про оновлення служби 112, і про роботу поліцейських я розпитаю, власне, самого міністра. Ігор Клименко з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Враховуючи останні масштаби повітряних атак на інфраструктуру України, як змінилася робота самих поліцейських, чи довелося збільшувати кількість правоохоронців на вулицях, як вони співпрацюють з ДСНС?
Ми дійсно включилися в цю роботу і збільшили наш персонал в два-два з половиною рази. Якщо, наприклад, ми говоримо про нічну службу, то це близько 1000 поліцейських, які несуть службу. В день, звичайно, ми збільшуємо кількість патрулів, але готові при необхідності і при рішенні, відповідно, і військових щодо внесення змін до режиму комендантської години, збільшити також і кількість автопатрулів і піших патрулів в наших мікрорайонах. Що стосується роботи спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій підрозділів Національної поліції, то тут ми говоримо про спільну роботу на пунктах незламності. Їх в місті Києві близько 1300. Із цих пунктів незламності 90 знаходяться під Державною службою з надзвичайних ситуацій і 30 представляють Національну поліцію України. На кожному такому пункті буде присутній рятувальник та поліцейський. Звичайно, будуть працювати психологи. Ну і головне, що всі ці пункти будуть обладнані всім необхідним, в першу чергу теплом, зв'язком, гарячим чаєм, ну і, звичайно, іншою допомогою. Що стосується взагалі ситуації на вулицях, в мікрорайонах, там, де не вистачає в нас електроенергії, де є проблеми з теплопостачанням, звичайно, що ми будемо нарощувати свої сили і свою присутність. Ну і, звичайно, будемо збільшувати наші спроможності щодо зменшення часу реагування на ті чи інші повідомлення або заяви громадян.
Якщо говорити про оновлений формат роботи служби 112, розкажіть докладніше, у яких саме випадках люди можуть телефонувати операторам.
Ну, по-перше, по сьогоднішній день служба 112 приймала дзвінки, які нам більш відомі як 101, 102, 103, 104. То сьогоднішнього дня 70 операторів по території України, які спеціально відібрані, будуть працювати саме по питанням втрати енерго, тепло та водопостачання нашими людьми. В той же час ці оператори саме будуть обробляти інформацію щодо наслідків, наприклад, атак росіян і наслідків цих атак щодо домоволодінь і так далі. І ця інформація буде терміново передаватися в відповідні штаби. В першу чергу це енергетичний штаб, який очолює перший віце-прем'єр, міністр енергетики, де представлені всі служби, всі міністерства, відомства нашої держави, які тим чи іншим чином зав'язані на реагування в цих тяжких умовах, в тому числі і на погодні умови.
Розкажіть докладніше, як служба саме підвищить оперативність реагування на ці виклики, що, власне, турбує громадян.
Реагування буде, передача інформації відповідні служби буде протягом 2-3 хвилин для того, щоб служби і енергетичні, і теплопостачання, і міські служби вчасно змогли зреагувати на ті чи інші повідомлення громадян. В першу чергу ми все-таки будемо відповідати за ми будемо підсилювати свої можливості і свою здатність вчасно донести до міської влади, до районної влади, до селищної влади ту інформацію, яка нам необхідна для того, щоб ті чи інші наслідки були ліквідовані. Це, звичайно, стосується і реагування Національної поліції, служб рятувальників, медичної служби, газових служб, особливо в цей час. Але в першу чергу хочу сказати, що ми також будемо навіть повідомляти інформацію в службі 112, де знаходиться той чи інший пункт незламності в тому чи іншому районі, для того, щоб наші громадяни будь-який час доби могли зателефонувати, навіть без відсутності зв'язку. Якщо є Wi-Fi, пункт незламності, наші громадяни також можуть зателефонувати на 112. Звичайно, хочу всіх закликати завчасно встановити відповідний застосунок служби 112 на свій мобільний телефон.
Якщо ми говоримо саме про виклики, про проблеми з енергопостачанням чи мобільним зв'язком, служба 112 прийматиме їх лише в столиці чи по всій країні?
По всій Україні ми говоримо про 70 операторів, які працюють по всій Україні. Інформація по місту Києву, по області буде стікатися в енергетичний штаб. По областям на даний час вона буде стікатися в відповідні штаби ТЕБ та НС при військових обласних адміністраціях. В подальшому будемо дивитись по ситуації. Але ця інформація буде, ще раз хочу повторити, дуже швидко і оперативно поступати відповідним службам.
Дуже дякую вам, пане Ігорю, за інформацію. І нагадую, що з нами наживо був міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Злочин проти людяності. Так СБУ кваліфікує удари РФ по українській енергетиці. Служба безпеки зібрала відповідну доказову базу, яка засвідчує, масовані атаки є послідовною політикою Кремля щодо знищення українського народу. Така кваліфікація визначає ці обстріли РФ як злочини міжнародного характеру, за що передбачена сувора відповідальність як в українських, так і в закордонних судах. В СБУ додали, від початку цьогорічного опалювального сезону задокументували 256 повітряних атак РФ на енергооб'єкти та системи теплопостачання України.
Зокрема, з жовтня 2025 року і дотепер окупанти цілеспрямовано атакували 11 гідроелектростанцій та 45 найбільших теплоелектроцентралей нашої держави. Також рашисти завдали 49 точкових повітряних ударів по теплових електростанціях і 151 по електропідстанціях у різних регіонах України. Кожна із вище зазначених атак мала комбінований характер і здійснювалася із використанням десятків російських ракет і дронів. За матеріалами справи, найбільше обстрілів ворог здійснив по об'єктах теплової і електричної генерації у місті Києві, а також у Київській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській та Чернігівській областях.
Торгував фіктивною інвалідністю. На Одещині під час отримання хабаря затримано військовослужбовця. Як повідомили в Держприкордонслужбі, викрити військового вдалося спільно з ДБР. Чоловік надавав свої послуги дистанційно і брав за це 12 тисяч доларів з кожного. Щоб оформити документи, він користувався зв'язками з медпрацівниками на Одещині. Затриманий також інструктував порушників, як поводитися під час перетину державної межі, аби не викликати підозр у прикордонників. На Новопавлівському напрямку росіяни намагаються інфільтруватися вглиб українських позицій. Наразі окупанти не застосовують масову бронетехніку, оскільки в умовах зими її легко виявити, а отже й уразити. Про це в нашому ефірі розказав головний сержант взводу безпілотних авіакомплексів бригадної розвідки 42-ї окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя на псевдо Рон. У зоні відповідальності його бригади точаться активні позиційні бої, а відтак військовим потрібен наземний роботизований комплекс, щоб евакуювати поранених. Ви можете посильно допомогти нашим захисникам за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Також окремо ми написали для вас реквізити рахунку, за ним також можна донатити. Новопавлівський напрямок є критично важливим. Він закриває шлях до логістичних вузлів на півдні Донеччини та перешкоджає виходу російської армії до кордонів Дніпропетровщини.
Ворог намагається наводити понтонні переправи. Тут в нас є ділянка фронту, де протікає річка, там саме він це намагається робити. До цього намагався рухатись по посадкам, але зараз на полі бою домінує зима, домінує мінусова погода. Тож ці спроби ходіння по посадкам – це така собі історія. У них якась криза управління, бо вони не розуміють, чесно говоря, що робити. Бо якщо їде техніка, повторюсь, техніка вражається одразу ж. І було би тепло, можливо, би ця інфільтрація би працювала, а зараз під великий мінус, це просто неможливо.
Союз з 1 лютого знижує стелю ціни на російську нафту до 44 доларів за барель. Зміни вже опублікували в офіційному журналі ЄС. До цього російське чорне золото коштувало понад 47,5 доларів за барель. Зазначу, що цінова стеля на нафту – це обмеження, які запроваджені для зменшення доходів Росії від продажу нафти, що ускладнює ведення війни проти України. Головна ідея полягає в тому, щоб західні компанії, а це насамперед ті, що надають морські послуги, страхування і фінансування поставок, могли обслуговувати лише ту нафту, яка продається за ціною не вище встановленої стелі. У Польщі помітили ознаки втручання російських спецслужб з метою підготовки кібератак на енергетику країни, які відбулися наприкінці минулого року. Про це заявив прем'єр країни Дональд Туск. Надійних доказів немає, але чимало фактів свідчать, що атаки готували групи, пов'язані з російськими спецслужбами. Голова польського уряду запевнив, що критична інфраструктура жодної миті не була під загрозою, не погрожував Польщі і блекаут. Туск повідомив, що атаки зазнали окремі об'єкти, серед яких дві теплоелектростанції. І якби атака була успішною, півмільйона людей зосталися б без тепла. Тож такі сигнали ігнорувати не можна.